Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні у нас уже календарна зима, 3 грудня. Перед цим був сніжок такий запав. Ходити не мож було, бо то нічого не видно, то добре западено було. Але вже останні 2 дні було тепло, йшов дощ, ну і сніжок так стопився. І відкрилось так у лісі, що можна щось побачити. І тому ми сьогодні з Найком йдемо до лісу. Найк побігає, ну а ми подивимося, чи можна ще щось знайти. Але, як ви бачите відео, значить ми щось знайшли. Добре. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Ну що, Найка, ти вже щось сокотиш. Там нікого не видно, Найк. Пішли, Найка, пішли, пішли, пішли. Давай, пішли. Ліс ніби завмер. Така тиша. Безвітряна погода. І тишина. І на сьогодні є перша знахідка. Є молодий гриб. Гриб молодий, як бачимо. І не замерзлий. Так що вони ще є. З нього розпочнемо. Добре, йдемо далі.
Що, бігав? Там грибів нема? Найка. Ти звідав, да? О, тут є. О. О, подивіться, що за гриб. Ну, такого. Ось тут видно грибниця, вона так і залишається. Ото, що пишуть, що не зрізаєш. Грибниця от залишилася. Її просто накриваєш, щоб вона не мерзла. О. А це якщо зрізаєш, там воно починає гнити. Ну, я вам скажу, такий чудовий гриб. Просто він укутаний і взагалі він ріс, молодий гриб. Хоч на дворі були такі, я знаю, десь може ж навіть 6-7 градусів вже був мороз. Але він так у листі закутаний, там свій мікроклімат. Ну і він росте, як бачимо, навіть ще там слимачок є. Чудесний гриб, просто. Ух, аж несподівано так. Добре, йдемо далі. Найк щось там голосує. Треба йти дивитися. Є Найк. Він там білочку знайшов. Найка, йдемо. Лишай її. Пішли. Пішли, пішли. О, тут у нас є грибок. Подивимося, в якому він стані. Бо він тут трохи на відкритому ріс. Ну, я вам скажу, нічого. Ще добрий.
Добре, йдемо далі. А це я вам скажу досить молодий гриб, бо я був тут десь може тиждень тому, то не було. Але він так на відкритому, то певно може і підмерз. Зараз подивимось. Да, він підмерз. Ну, правда, так зверху. Але це говорить про те, що вони ще росли. Бо я тут був, то не було. Най лишається тут. Так і най собі буде. Ще якісь такі гриби трапляються. Не знаю, що тут таке. Я не збираю, але бачу, що вони тепер повиростали. Не знаю, що то таке. Є такий гриб. Ще добрий. Десь найка вже довго нема, не знаю. Ну, може прийде зараз. Є, з'явився. Де ти був? Я переживав, тебе не було годину. Найка. Найка. М? Все. Коло мене будь. Давай, пішов. Такі моцні ялиці. О, це взагалі. Це треба, певно, троє людей, щоб її обняти. Така моценна краса. Так уже вечоріє. Походили ми сьогодні достатньо. Найк набігався.
Є ось такі чотири грибочки я взяв. Як бачимо, сьогодні, нагадаю, вже 3 грудня. Гриб чудовий, не замерзлий, біленький, такий, як треба. І молодий є. Вони ще там в листю, певно, ростуть. Ну, то вже таке. Надалі будемо бачити, яка погода. То, звісно, я ще буду виходити, як щось буде, то покажу. А так взагалі бачимо, що в грудні можна знайти білих грибів. То й не дивно, я знаходив. Бувало і всередині грудня, все залежить від погоди. Мені ще так пригадалася, ну, така, як кажуть, байка чи казка. Але, як ми знаємо, байки, казки народжуються з народу, що то так і було. Було то перед Новим роком. Хлопці зібрались на полювання, прийшли до лісу. Но того дня вони так і не полювали. Натрапили на білі гриби і збирали до вечора. Так їх і там ніч застала. Назбирали по рюкзакові грибів і прийшли додому вночі у новорічну ніч. Це колись таке розказували старі люди. Я ще пацаном був, та й то слухав. Але я так розумію, що то просто так не розказували. То дійсно правда. Бо таке можливо. Як бачите, ось вони є. Що ж, вам дякую, що зі мною, за ваші перегляди, за коментарі. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Такий сніжок під вечір налітає.